П'єса, яка вже понад століття захоплює серця глядачів. У Франківському драмтеатрі відбувся особливий показ вистави «Украдене щастя». Цього разу добре відома історія ожила у новаторській інтерпретації режисера Дмитра Богомазова.
Коли маєш справу з геніальною п'єсою, яка про те, що як складно бути людиною, то тобі дуже складно з цією п'єсою мати справу, але дуже цікаво. Бо цей процес, коли ти не можеш його зупинити, він весь час щось рухається, а тобі ж треба зробити жорстку структуру, яка має повторюватись. Бо вистава – це дуже складна така, організм. Да, його треба повторювати кожного разу, але складати начебто наново. І кожен має знати свою партитуру.
На сцену вийшли зірки українського театру та кіно. Зокрема, роль Михайла Гурмана зіграв народний артист України Євген Нищук.
Це один з найважливіших матеріалів п'єс і театру Франка, і самого Франка як такого. Це дуже життєва притча, яка завжди актуальна. В образі Михайла Гурмана, якого я буду представляти на сцені, я бачу сучасного воїна, який поїхав в силу обставин на війну, до війська.
Головну героїню Анну у виставі зіграла артистка Анжеліка Савченко. Акторка зізнається, ця роль для неї є особливою, адже вона дає можливість глибше дослідити внутрішній світ жінки, яка опинилася у полоні почуттів, долі та суспільства.
Для мене це дуже, ну, скажімо так, дуже близька історія. І коли мене призначили на роль Анни, Дмитро Михайлович Богомазов, це знов-таки в серці щось так юкнуло, <laughs> як то кажуть. Бо дуже у мене багато з цим пов'язано, з цим періодом взагалі украденого щастя. Жінка, яка хоче жити, хоче любити, хоче проживати кожну мить і проживає її до кінця, як може. І тому це такий, знаєте, гімн коханню.
На виставу прийшло чимало поціновувачів театрального мистецтва. Однією з них є і Надія Скрипник.
Після такого великого свята Дня Миколая нам дуже приємно бути в нашому Івано-Франківському національному театрі. І ще приємніше те, що ми з моїми коліжанками прийшли на виставу Київського театру. Ця вистава, звісно, відома, але мені дуже буде цікаво подивитися, як, власне, актори київські представляють цю класичну виставу, яку ми всі знаємо.
До слова, тур Київського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка розпочався й у Європі. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».